Роса думок номер 54. Леліє вітерець травинку, і людське життя, мов бадилинка, одиноко стоїть собі в полі. Шторми руїнами годують, орда насиллям кулі мече, і згодом приходить лихо і стинає життя мечем. Злякано втекли за обрій пташки, в болото потяглись журавлі, а про чапель я вже й мовчу. І криком, і криком чаплиним кричу: де ж ти, моя юність, була? Мабуть, лихом і неправильним удобренням на полі лягла. А навколо люди дихають злом і мовчать, і кажуть, що зло приніс усім лютий цей Бог. А може, просто вас вже обдурив чорт, і ви сидите і нарікаєте тепер на усе.